Вітаю глядачів живого журналу «ОсвітоГрай». Мене звати Шевченко Ольга, я є студенткою групи ДК-23, а саме кафедри педагогіки дошкільної та спеціальної освіти Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Нещодавно я брала участь в 9-й всеукраїнській студентській науково-практичній конференції «Актуальні проблеми спеціальної педагогіки, психології та фізичної терапії» і хочу продемонструвати вам наш виступ щодо теоретичної наукової роботи. Робота на тему особливості діагностики когнітивної сфери у дітей з дислексією. Загалом у статті розглядаються особливості когнітивних функцій, а також їх взаємозв'язок із труднощами читання дітей при дислексії. Також аналізується важливість діагностики та оцінки когнітивної сфери з метою побудови ефективних корекційних стратегій. Перейдемо щодо постановки проблеми, то насамперед проблема діагностики когнітивної сфери у дітей з дислексією є актуальною, оскільки своєчасне виявлення порушень читання визначає ефективність подальшої корекційної підтримки. Попри наявність досліджень, комплексний аналіз когнітивних функцій дітей з дислексією потребує додаткового висвітлення, що й зумовлює потребу вдосконалення методів їх оцінювання та забезпечення індивідуального підходу в навчанні. Щодо аналізу останніх джерел публікацій, варто зазначити про те, що провідні дослідники у галузі логопедії, зокрема це Ільяна Данілавічуте та Расунта Шеремет, вивчали механізми виникнення дислексії, також особливості розвитку навичок читання і письма, і загалом питання діагностики та корекції цього порушення у дітей молодшого шкільного віку. Метою статті є теоретично окреслити особливості діагностики когнітивної сфери у дітей з дислексією, також з'ясувати взаємозв'язки між порушенням окремих когнітивних функцій та труднощами в опануванні навичок читання. Перейдемо до викладу основного матеріалу. Отже, як визначення, дислексія – це специфічне порушення навчальної діяльності, що характеризується труднощами у формуванні навичок читання за умов нормального інтелекту і також адекватних умов навчання. Порушення писемного мовлення належить до нейрокогнітивних розладів і проявляється у порушенні фонологічного аналізу, також зорово-просторового сприймання, швидкості та точності обробки мовної інформації. Має мультифакторну природу, а саме це генетичні, нейропсихологічні та психолінгвістичні чинники. Загалом діти з дислексією демонструють неузгодженість між розумовими здібностями та навчальною успішністю, що потребує комплексної діагностики. Дислексія проявляється у труднощах розпізнавання слів, декодування графем, орфографічних помилках та повільному читанні при збереженні високого рівня мислення й логічних операцій. Діагностика когнітивної сфери дітей з дислексією є багаторівневою і потребує інтегрованого підходу логопедії, педагогіки, психології та нейропсихології. Вона передбачає дослідження компонентів когнітивної діагностики для оцінки потенціалу та виявлення труднощів.
Ключовими елементами є оцінка уваги, а саме це об'єм, стійкість та концентрація, що і впливають на швидкість, а також точність читання і виконання навчальних завдань. Оцінка пам'яті охоплює короткотривалу, довготривалу, слухову і зорово-простору пам'ять, які є саме важливими для декодування, орфографії, фонологічного аналізу та розпізнавання фонем. Дослідження мислення включає наочно-образне, а також словесно-логічне мислення, порушення яких, власне, можуть і проявлятися у труднощах розуміння прочитаного, а також формулюванні висловлювань та засвоєнні орфографії. Сприймання оцінюється за декількома напрямками, а саме це мовленнєве, слухове і також зорове сприймання, що впливають на розпізнавання фонем, обробку звукової інформації та візуальних патернів. Надалі перейдемо до оцінки мовлення, що охоплює внутрішнє, зовнішнє, рецептивне та експресивне мовлення, що дозволяє виявити порушення фонологічної обробки, а також орфографічної точності та мовленнєвих операцій. Діагностика також включає оцінку моторної координації, зокрема, мається на увазі дрібна моторика та зорово-моторний контроль, які є важливими для процесу читання. І перейдемо до висновків. Те, що проведене дослідження підтверджує, що вивчення когнітивної сфери дітей з дислексією є комплексним процесом, який потребує міждисциплінарного підходу, а саме ключовим у діагностиці є увага, пам'ять, мислення, сприймання, мовлення, так як їх недостатній розвиток і зумовлює труднощі читання. Своєчасне виявлення порушень у когнітивному розвитку забезпечує раннє втручання і, відповідно, підвищує ефективність корекційної роботи, допомагаючи обрати оптимальні напрями логопедичного і педагогічного впливу. Комплексна діагностика є необхідною для розуміння причин дислексії і створення результативних корекційних стратегій, що сприяють успішному навчанню та адаптації дітей. І дякуємо за увагу!